Я вам напишу у групу нашу текст, і ви зможете з мамою вчити. Щось я не додумалася спочатку це зробити, бо я вихователям завжди писала, вони з вами вчили. Ну ми ж по-новому працюємо, треба, щоб мами вчили тепер замість вихователів. Ну що, співаємо. Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. І останній куплет про пташок. Спів пташиний голосний змовк усюди до весни. Так? Подивіться, ось пташки як летять вони, у теплі краї відлітають, бачите? Хто це? Гуси, мабуть, да? Гуси відлітають в теплі, теплі краї. Так, да. А хтось іще в нас залишається. Хто це такий? Хто це, Аня? Горобчик, горобчики, горобчики, голубі, ворони залишаються в нас, да? Але вони не співають, бо ну, холодно, їм не хочеться співати. Ну, трошки там цвірінькають. Ось. І зараз ми з вами третій куплет повчимо. Да? Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. Я співаю, ви слухайте, потім разом. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. А зараз разом зі мною всі. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни.